В загальному він закриє всі ваші потреби, він покаже вам, скажімо, дасть вам і відчуття комфорту, і стилю, і преміальності, але на деякі моменти варто звернути увагу. От, тому зараз вам більше про то розкажу. А, дивіться, який він всередині. О, гарно тут замша, от двері в замші виходить.
Це прекрасно. Божественно.
Ну, звичайно, електрорегулювання, але автомобіль треба завести, зараз покажемо. Дуже круто, масаж. Масаж його, наприклад, на американській моделі ставлять тільки в максимальну комплектацію, тільки в престиж. Я зараз його пробую, чесно кажучи, сам ніколи е, не користувався масажем, але мені цікаво, все ж таки зараз маю можливість, чому би і ні. Е, в усіх направленнях можна сидіння регулювати. Значить, маємо перфоровану шкіру. Е, тут є і вентиляція, і підігрів, і окремо на перше сидіння, на друге, і на заднє. Скажімо, тут нас не обділили. Е, дерево гарне.